У селищі Лиманське, що є адмінсадибою одноіменної громади Роздільнянського району Одещини, велика подія. Тутешня громада вірян вирішила приєднатись до Православної церкви України. На парафіяльних зборах, які відбулися дев'ятнадцятого листопада, більшість людей висловили своє бажання перейти під юрисдикцію правдивої української церкви. Кривава війна, десятки загиблих односельців, синів, братів, чоловіків, чиї світлини у центрі тепер нагадують, якою ціною Україна здобуває свободу, стало остаточним переконанням для місцевих жителів, для того, щоб назавжди порвати будь-які зв'язки з російською церквою подалі від Москви. Недільна служба, як і раніше, проходить у нижньому храмі, бо верхній ще будується.
Вонмем во время оно, быша Иисус на месте от сонмища в субботу, и се жена бе имуще духа недужина лета осьмидесята, и без лука, и не могуще уклонитися отнюдь.
Отець Іоанн – настоятель Свято-Петропавлівського храму. Родом він з Житомирщини, але служить в Лиманській церкві вже понад тридцять років. Розповідає, рішення про перехід церкви до П Ц У назріло давно, а рушіями змін стали місцеві жителі, серед них освітяни.
Я зустрівся з одною школою, у нас є дві середні школи, і вони виразили свою думку. Вони, розпитавши все, що я думаю, що я піддержую, що ні, вони вирішили, що це наш шлях. Почти сто п'ятдесят — сто шістдесят людей, які прийшли на збори. Там є в протоколі сто сімнадцять, які проголосували одноголосно за. Були ті, які не хотіли голосувати, але вони не піднімали руку проти, не воздержалися, вони промовчали. І таким чином ми на сьогоднішній день маємо, значить, Православну церкву України, значить, яку будемо розстроювати, відбудовувати в нашому селі.
Проте не все минуло спокійно. Вже наступного дня після зборів опоненти з У П Ц надіслали указ настоятелю церкви Іоанну Волосянському із забороною в служінні. Він написаний російською мовою за підписом керуючого Балтською єпархією Алексія. У цьому папірці вже традиційні звинувачення священиків, що осмілились перейти на бік України, звинувачення в розколі та інші заборони. Як звернули увагу парафіяни, Алексій, чий підпис на цій депеші, саме той настоятель чоловічого монастиря у Балті, під час обшуків якого знайшли проросійські методички та портрет російського митрополита Кіріла, що благословляє росіян вбивати українців.
В них термін і дія залякування. Тому і такий текст. Але ж я сказав отцу В'ячеславу Благочинному, що там є число. Значить, двадцять четверте сьогоднішнє, коли він приїхав, і дев'ятнадцяте, коли я перейшов. Тобто є різниця в трьох, в чотирьох днях. Тобто я не вам не принадлежу. Тобто я вже в юрисдикції іншої церкви. Тобто ця бумага не може бути юридичного підґрунтя. Ну, рішили вони так. Звісно, це плохо. Вони не виставили саме, вони знайшли жінку, яку, ну, по всій мірі вони обманули, і вона це виставила в інтернет, в групу таку. Ну, хоча хто був на зборах, я сказав, що не потрібно обливати грязю. Тобто ваша думка така, це ваша така думка. Значить, ви слідуєте свої думки, а лити грязю, обіжати людей, проклинати, значить, називати їх розкольниками, це некрасиво.
Я вважаю, це агонія просто тих очільників церков. Чи нерозуміння того, що країна йде вперед, і в часи війни неможливо, щоб на нашій території знаходились проросійські церкви.
Прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого. Прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого.
Прийнятий закон о переході в Українську православну церкву, про запрет Московського патріархату. Все це наша громада зробила так, як говорить закон. Ми цьому раді, вистоїмо. Ми не падаємо духом, тому що ми українці. Ми ждемо перемогу і ждемо миру в Україні. Наші діти воюють, наші діти живуть в таких умовах нелюдських. І вони за нас. Ми ж маємо криші над головою, ми живемо в своїх домівках, але цього в Лиманському не всі розуміють.
Мене звати Булич Галина Лук'янівна. Так. Я колишня вчителька української мови. Весь час я підтримувала нашу церкву, не дивлячись на те, якою вона була. Ми ходили всі сюди, разом Пасхи святили, разом Різдво зустрічали і не протестували ніколи проти. Ну, прийшов такий час, що треба було розділитися, і ми підтримали нашого священника, І дуже раді, дуже раді, що у нас ось така картина. Я була в минулу неділю, я повинна сказати, що в рядову неділю, коли у нас спільна церква була, більше народу не було. Не було. І ось ми відділилися. І в церкві стільки ж в рядову неділю людей. Тому я вважаю, що церква допоможе виховувати той патріотизм, якого в багатьох людей немає. Віру в Україну, віру в перемогу. І якось вона, напевно, чи заставить, чи зможе упевнити людей, що е, чекати Путіна в нас немає чого.
Настоятель храму зізнається, є невелика частина людей, які перехід не підтримали, а зараз сіють зерна сумніву в головах інших вірян.
Вони, значить, агресивні, і е, все-таки я не до кінця міг ем, зрозуміти цих людей. Все-таки я е, більш мав надію на них, якусь надію. А все-таки вони проявили таку агресивність, значить, до цього е, переходу. Е, Я сказав, що вони займаються вербовкою. От ти не ходи, тому що ти проклята будеш, і сім'я твоя проклята, зрозуміло, оце страх. Тому мені в сьогоднішній день як обідно, що ці люди мене, в мене брали благословіння, добре зі мною обходились якби на цей час. А коли прийшов факт, вони себе проявили. Тому мені потрібно це прожити, значить, час якийсь, і воно стане на своє місце.
Свято-Петропавлівський храм засновано двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Отець Іоанн пригадує, коли приїхав сюди, селище мало військову частину на своїй території. Населення тоді налічувало шістнадцять тисяч людей. Тому за такої кількості почав здійснювати амбітну мрію – звести величний храм на найвищій точці села.
Оце Придністров'я там, Ліман ведеться, а це от на саму, на сама верхня точка на Лиманському. Вона, її видно з Роздільної, як їхати донизу. Видно з повороту Щербанської, видно. Ну, погоду, ясно. І з тої сторони, а з Придністров'я, ну просто, як на картинці.
Самопроголошене Придністров'я тут всього за кількасот метрів. І це символічно, що найбільший храм у всій окрузі повернувся в українське лоно. А його зведенню, ділиться настоятель, він присвятив своє життя. Свого часу, каже, обробляв сто п'ятдесят гектарів поля, вирощував збіжжя, тож самостійно трудився над появою святині. Навіть придбав вантажівку, щоб самостійно возити будматеріали, а стіни тут з міцної цегли і бетонних плит. Усередині будівля вже виглядає велично і навіть монументально. Розміри вражають.
От звідси до своду дев'ять метрів.
А до купола?
А тепер йдемо далі. А от звідти, звідси до верху шістнадцять. Вон туди.
Саме головне, що церква починає свою роботу, так сказати, не замарана руським міром. От. Чисто українська буде, чиста церква.
Ви зніміть всі вікна, вони синьо-жовті. Ці вікна вже стоять п'ятнадцять років. Синьо-жовті, синьо-жовті. Мені велика була допомога то, що я е, мав машину свою, і то, що я держав поле. По процентам, то вісімдесят п'ять дев'яносто процентів це тими руками зроблено. Є люди, які допомагали там, скільки там, але це не, це не був збір від віруючих людей, щоб його там зібрали там тисячі, ні. Ну, зрозуміло, що є люди, які там, я не хотів би сказати, є меценати там, але це дуже чисто сімейно. А так от, от таким чином.
На сьогодні в Лиманському мешкає сім тисяч людей. І хоч до церкви ходить небагато, головні події життя, хрещення, одруження чи поховання, Різдво і Пасха міцно пов'язують нас з традиціями православ'я.
Багато людей, які не можуть зрозуміти, як так, ну як так, все-таки тут проросійське населення, а так можливо було це все зробити. Але є багато людей, патріоти. Є так називаємо люди патріоти, але вони спящі, вони не активні в цьому питанні. Дуже багато. І зрозуміло, що є люди, які, значить, мають думку, що а вдруг щось воно і зміниться, і, і це все поміняється, і отут буде так називаємий руський мір. Цього вже не буде.
Щоб не робити різких рухів, перехід богослужінь на українську мову та церковних свят відповідно до нового календаря громада вирішила робити поступово. Та найголовніше, що нова сторінка в житті Лиманської громади може надихнути вірян із сусідніх громад, проявити своє бажання жити в одному часі з Україною.
Нам потрібно накрити церкву, у нас є залізо, нержавіюче в рулоні. сімдесят шостого року випуску. Це село Троїцьке Біляївського району. Ми ще роки, мабуть, з двадцять закупили його. п'ятсот кілограм, півтони.
Але зрозуміло, до того, щоб накрити, потрібно ще багато чого докупити, щоб це зробити. Тому, якщо можливо, хто має бажання бути причетним до, значить, відбудови церкви, було б добре. Ми були б раді, люди були б раді за це.
Оксана Піднебесна, Зоя Бродська для Сили громад.